Три хвилини тому перемовини про мир вийшли з-під контролю Трампа. Путіну вже доклали Каспійськ на вихід. Дрони влаштували погром у Р Ф. Передова розповзається по території противника. Шок. Кремль знову зганьбився. Ракета «Сармат» поховала всі плани Путіна. Норвегія і Британія заходять жорстко. Запуск лінії виробництва мегазброї для України. Російська авіація опинилася на роздоріжжі. Небо над територією ворога нарешті закривається. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено раптовий переворот у переговорах. Путін зірвав мир. У Флориді стався вибух напруги. Розмова американської та української делегацій за зачиненими дверима. У кулуарах вже шепочуть про тиск на Київ і спроби проштовхнути вигідний США план, навіть із розмовами про вибори. Кремль потирає рука об руку старт історичних зустрічей. Чи не намагаються таки американці та росіяни вирішити долю України без України? Розкажемо в деталях далі.
Остаточний мирний план не погоджено, але Трамп все одно заявляє про гарні шанси врегулювання війни. У Сполучених Штатах відбулася зустріч делегацій України та США. Переговори тривали близько п'яти годин. Сторони у підсумку назвали їх успішними та конструктивними.
Вони йдуть і йдуть добре. Ми хочемо зупинити вбивство людей. Це безпосередньо нас не стосується, але я хотів би врятувати якнайбільше життів. Багато людей гине. Минулого місяця у цій безглуздій війні загинули двадцять сім тисяч людей. Цього ніколи не мало статися.
При цьому, як і раніше, двома головними питаннями залишаються гарантії безпеки для повоєнної України та територіальні поступки, до яких Київ намагаються схилити. Очевидно, обидва ці питання вирішити не вдалося.
По тем вопросам спорным, по которым договаривались, продвижений нет. Я могу вам сказать, что по вопросам вывода украинских войск из Донбасса, по вопросу статуса оккупированных, аннексированных украинских территорий, решения просто нет даже теоретически. То, что предлагается Соединенными Штатами, на данный момент Украина на это согласиться не может. Здесь я не вижу компромисса. Поэтому американская сторона повезет в Россию согласованный где-то на восемьдесят-восемьдесят пять процентов текст мирного плана.
В свою чергу, глава американської делегації держсекретар США Марко Рубіо заявив, що попереду ще багато роботи, проте деякого прогресу напередодні на переговорах у Флориді все ж таки вдалося досягти.
При цьому аналітики зазначають, що цього разу Сполучені Штати все ж таки стали більше прислухатися до українських аргументів і перестали повторювати, що війна має закінчитися на будь-яких умовах.
Йдеться також про те, щоб забезпечити закінчення війни так, щоб Україна залишалася суверенною та незалежною і мала можливість для справжнього процвітання. Тобто це не просто завершення війни, йдеться про завершення війни таким чином, щоб було створено механізм та шлях вперед, який дозволить Україні бути незалежною та суверенною, ніколи більше не пережити війну та створити величезне процвітання для свого народу.
Про те, що у спілкуванні делегацій США та України побільшало конструктиву, зазначає і Київ. Глава української переговорної команди Рустем Умєров також назвав зустріч успішною та змістовною і зазначив, що попереду продовження консультацій та робота над погодженням загального рамкового рішення.
Вдячність США та їхній команді за допомогу нам. США нас чують, США нас підтримують, США йдуть поряд із нами, і ми вдячні за все, що було зроблено до сьогодні.
При цьому наступним етапом переговорів стане візит до Москви Стіва Віткофа, який має передати Путіну узгоджені пункти та почути його реакцію. На думку експертів, Кремль після санкцій щодо Лукойлу і Роснафти побоїться відповідати прямою відмовою. Найбільш вірогідним варіантом аналітики називають пропозицію Путіна до прямих переговорів із Трампом, які так і не відбулися в Будапешті. І тут багато залежить від американського гаранта, адже раніше з Вашингтона уже заявили, що подібна зустріч можлива лише після ухвалення Москвою мирної угоди.
Если Трамп пойдет на уступки, если состоится встреча без предварительного согласия России на какой-то мирный план, ну тогда Путин будет выдвигать новый ультиматум, это, это тупик. Вот как показывает практика, когда американцы идут навстречу Путину, когда они начинают делать уступки России, Путин начинает выдвигать новые дополнительные требования, и переговорная ситуация заходит в тупик.
В свою чергу до Києва має вирушити інший посланник Трампа, міністр армії США Ден Дріскол. Той, вочевидь, схилятиме Володимира Зеленського до нових поступок. І Україні в цій ситуації теж дуже важливо показати готовність до діалогу.
Вполне вероятно, Трамп продолжит свою тактику поочередного давления то на официальный Киев, то на Кремль. Поэтому тут главное вовремя словить нужную волну и усилить ее с как раз желанием достигнуть нужного результата. Поэтому, конечно же, здесь именно важно показать Конструктив со стороны украинской делегации. И действительно, мы по состоянию на сейчас не давали ни единого повода усомниться в такой констатации.
При цьому, щоб узгодити позиції України та Європи, Зеленський ще напередодні вилетів до Парижа на зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Тож поточний тиждень, очевидно, покаже, наскільки всі сторони готові йти на поступки і чи варто чекати на успіх переговорів найближчим часом.
У ці хвилини російський Каспійськ на вухах, мегарозгром, який накрив із головою надважливі військові об'єкти Путіна. Це треба бачити. Наші шматують противника на передовій, а Кремль досі вірить, що Україна здасть Донбас. Шок, відплата наших таки під'їхала. Російські каби стають безпорадними. Зе Ес У витягають козирі. Ексклюзивні деталі про це у сюжеті далі.
Дрони у дагестанському Каспійську.
Удары по Каспию, там расстояние порядка более тысячи километров, по Каспийску это обычные рутинные действия украинских сил обороны и, соответственно, украинского разведсообщества.
У Каспійську знаходяться ряд військових об'єктів країни-окупанта і підприємства нафтопереробного комплексу. Відповідно, вони й могли стати метою удару. На цих кадрах знищення законних цілей українськими прикордонниками-дронщиками. В результаті на південно-слобожанському напрямку знищені два ворожі транспортні засоби, системи зв'язку та п'ять окупантів. А тут воїни п'ятдесят сьомої бригади знищують дрони-ждуни, у планах яких було перешкодити логістиці українців. Ще одна маленька перемога Зе Се У – зачистка від окупантів села Іванівки на Дніпропетровщині. На карті Діпстейт можна побачити, що двадцять восьмого листопада Іванівку було позначено як сіру зону, а двадцять дев'ятого вже як звільнену територію. Складніша ситуація залишається на Покровському напрямку. У Мирнограді російська армія не залишає спроб взяти українців у кільце.
По поводу Мирнограда ситуация тяжелая, бои ведутся непосредственно как в самом Мирнограде, это на окраинах. Оккупанты пытаются путем действия малыми штурмовыми группами просочиться, инфильтроваться непосредственно в городскую застройку и создать условия для закрепления и соответствующего накопления как живой силы, так и, соответственно, средств поражения. Силы обороны Украины проводят успешный характер ударно-поисковых мероприятий с целью уничтожения малых штурмовых групп противника.
С Ш А вимагають повного виведення Зе Се У з Донбасу, повідомляють журналісти. Українська сторона проти та вимагає зустрічі Зеленського з Трампом.
По всей видимости, на данный момент точка в переговорном процессе не поставлена. С другой стороны, следует и акцентировать внимание на тот факт, что Виткофф уже вылетел в Москву на переговоры с российским диктатором.
Тим часом видання Bloomberg пише, що НАТО готується до потенційного конфлікту з Росією з мінімальною підтримкою від С Ш А.
На данный момент именно под давлением Соединенных Штатов происходит процесс фактической модернизации военно-промышленного комплекса европейских стран НАТО и, соответственно, процессы, связанные с переоснащением европейских партнеров новейшими средствами поражения и, соответственно, активной защиты.
Модернізацією озброєння можуть похвалитися українці. Наша країна розробляє зброю проти російських кабів і вже може повідомити про її успішне застосування та ліквідацію першої сотні авіабомб ворога.
Именно массовое применение кабов позволило Российской Федерации иметь определенные тактические успехи непосредственно на линии боевого соприкосновения. Речь идет о том, что на отдельных участках фронта э, авиация э, страны-оккупанта вэ ка эс Российской Федерации наносят удары по позициям сил обороны Украины с использованием до трёхсот кабов за сутки. Исходя из данных вызовов, украинская сторона разработала систему противодействия кабам. Речь идет о совместной разработке со странами НАТО, которая будет включать в себе несколько компонентов, как наземную, воздушную, так и, соответственно, системы радиоэлектронной борьбы.
Розробка нових систем оборони є життєво важливою для українців в умовах постійних обстрілів Росії. На даний момент під прицілом кожен мешканець України і навіть самі розробники зброї. Під час удару по Вишгороду Київської області у власному будинку загинув співробітник оборонної компанії Firepoint, яка займається розробкою ракет «Фламінго». Ударом балістичної ракети «Іскандер-М» Росія забрала життя і здоров'я мирних жителів Дніпра, які вже не прийдуть на роботу, додому чи в гості до знайомих, бо цю можливість у них забрав Кремль.
Грандіозне фіаско чергової дивозброї Путіна. Російська пропаганда дружно проковтнула язика. Запуск ракети «Сармат» обернувся на мегапровал Москви. Снаряд навіть не встиг набрати висоту, як розлетівся на друзки. Диктатор в агонії, росіяни заціпеніли від страху, а кремлівські медіа тепер гарячково підчищають згадки, бо катастрофа стала надто очевидною. Тож, що насправді стоїть за цією суперзброєю та чи виявилася вона звичайною мильною бульбашкою, про це вже за мить.
Унікальна ракетна установка, якої немає аналогів у світі, вже фактично стоїть на озброєнні у російській армії. Ще у червні дві тисячі двадцять третього року такі заяви робив Путін.
В ближайшее время на боевое дежурство заступят первые пусковые установки комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой.
За вікном вже грудень дві тисячі двадцять п'ятого, а чергова зброя аналогів немає, все так і не стоїть на бойовому чергуванні.
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще на, на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
І судячи з останніх провальних випробовувань на космодромі Ясний в Оренбурзькій області, до бойового чергування міжконтинентальній балістичній ракеті «Сармат» ще ой як далеко.
Держите меня, я снимаю.
Це вже друга невдала спроба випробовувань ракети «Сармат». Перша відбулась дві тисячі двадцять четвертого. Ракета вибухнула у шахті під час невдалого запуску на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Цього разу невдалий запуск, який стався останніми вихідними листопада, записали на відео місцеві. Після вибуху в повітря піднялася величезна хмара отруйно-оранжево-фіолетового кольору. Російська влада не надала офіційного коментаря, а місцеві видання написали, що евакуації з Ясного не буде, мовляв, загрози людям хмара диму не несе і взагалі все добре. Колір хмари після вибуху притаманний чомусь дуже отруйному.
Такий колір притаманний лише ракетам, які використовують доволі токсичне паливо, так звану пару азотний тетраоксид та несиметричний диметилгідразин, які більш відомі під назвами аміл та гептил. Саме аміл та гептил використовуються у паливі цілого ряду радянських та тепер російських ракет.
Космодром Ясно – це насамперед ракетна пускова база, одне з одинадцяти місць у Росії, звідки можна запускати ракети з ядерною боєголовкою. І з великою ймовірністю це були чергові невдалі випробовування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат».
Ракета вроде бы в серийном производстве, вроде бы даже взята на вооружение, все это с двадцать второго года, но при таком количестве провалов при запуске о реальном наличии на вооружении и реальной готовности боевой говорить очень сложно, по крайней мере по минимально высоким стандартам. И форма ракеты, и главное место, откуда это э, произошло, где это произошло, намекают на Сармат. Место это тот самый Ясный, где э, Сарматы базируются в шахтах.
Якщо інформація про запуск підтвердиться на сто відсотків, то це був третій або четвертий пуск «Сармата», з яких лише один був успішним, щонайменше частково. Швидше за все, пуски проводилися наприкінці року, аби Путін на своєму щорічному зверненні до федеральних зборів міг пригрозити черговій вандервафлі. Але, як бачимо, все пішло не за планом.
Це була чергова така дитяча ранкова постановка, як у дитсадку. Все розписано, хто що говорить, але підстав для цього не було, бо ракета вибухнула. Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках.
восемьдесят процентов испытаний, причем именно первые были успешны, а дальнейшие нет.
Э, никто всерьез не может воспринимать эту ракету как готов, как уже готовый продукт. Однако то, что над ней работают, сомнений не вызывает.
З провалом пускової ядерної ракети «Сармат» у вихідні на космодромі Байконур під час запуску «Союз М С двадцять вісім» сталася ще одна надзвичайна подія.
В результате послеполетного осмотра установлено, что газовой струей ракетного двигателя первой ступени была вырвана часть стартового комплекса номер шесть космического ракетного комплекса номер тридцать один, одна из кабин обслуживания. Космонавты не пострадали, однако стартовому комплексу потребуется ремонт. После передачи Гагаринской площадки номер один Казахстанскому музею космонавтики площадка номер тридцать один остается единственной, с которой можно осуществлять пилотируемые запуски. Замены и дублирующие площадки для пилотируемых полетов Союза больше нет, есть только грузовые.
Тепер єдиний майданчик Роскосмосу, з якого можна було здійснювати пілотовані запуски, залишився без справної кабіни обслуговування. Ракетно-космічні програми, як військові, так і дослідницькі Р Ф провалюють одна за одною. І такі провали ставлять під великий сумнів, що Росія як ядерна, так і космічна держава.
Терміново зброя рівня НАТО для України. Норвегія зробила крок. Запуск виробництва дронів, який розірве усі шаблони. Київ веде. Безпілотник «Октопус» вже стає на військові рейки прямо у Великій Британії. Це справжній прорив технологій. Роботизовані опорні пункти на передовій. Окупантам приготуватися. Яка ще мегазброя з дня на день може увірватися на український фронт і розкласти противника на пазли? Про це не пропустіть далі.
Новий рівень та масштаб. Україна та Норвегія дійшли згоди про колаборацію у сфері виробництва безпілотних літальних апаратів. Відповідну угоду було підписано українською стороною з міністром оборони Норвегії. Денис Шмигаль підкреслив, що ця співпраця стане важливим етапом у розширенні українських виробничих можливостей та зміцненні обороноздатності країни. Пріоритетним завданням є оперативне розгортання експериментальної виробничої лінії уже в дві тисячі двадцять шостому році.
Мы получаем доступ не только к производственным базам, но и, соответственно, к технологиям стран НАТО. А это и возможность кооперации в моменте производства украинских беспилотников и, соответственно, обмен опытом. Как э, в моменте практического применения украинских дронов-перехватчиков и ударных дронов, так и, соответственно, их масштабирование.
Схожа модель співпраці реалізується із Великобританією. Київ кілька днів тому підписав ліцензійну угоду про масштабне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус» на британських потужностях.
Это исключительно украинская разработка, и она уже имеет реальное применение в условиях боевых действий. Данный дрон может работать и ночью, и в моменте противодействия системам радиоэлектронной борьбы. И причем примечательно, что данный дрон может работать на низких высотах.
Виготовлені дрони-перехоплювачі будуть передані Україні для посилення захисту від російських безпілотників. Проект «Октопус» реалізується як спільна оборонно-промислова ініціатива. Великобританія отримала ліцензію на масове виробництво українського перехоплювача, а Україна отримуватиме їх для забезпечення власних можливостей щодо перехоплення.
Подписанный договор предусматривает производство нескольких тысяч беспилотников-перехватчиков для нужд сил обороны Украины. Причем на предприятиях именно Великобритании, что сводит до нет, на нет возможность российской стороны в уничтожении оборонных предприятий, производящих данную продукцию.
Троє виробників вже отримали необхідні для випуску дронів «Октопус» технології. Ще одинадцять компаній готують виробничі лінії для них. Після початку повномасштабної агресії Росії у дві тисячі двадцять другому році Великобританія стала одним із головних партнерів України. Лондон надає потужну військову допомогу. Крім цього, Великобританія активно просуває санкційний тиск на Росію та надає фінансову підтримку Україні.
Великобритания является пионером в моменте практической реализации так называемых коалиций. Коалиции дронов, коалиции вэ эм эф, коалиции средств поражения. И, соответственно, именно Великобритания передала украинской стороне первой тяжелые образцы вооружения. В частности, речь идет о танке Челленджер два. Только после соответствующих действий со стороны Великобритании Соединенные Штаты передали украинской стороне свои «Абрамсы».
Також в Україні планується створити роботизовані опорні пункти, які будуть оснащені бойовими модулями для протидії російським окупантам.
В первую очередь речь идет о логистической составляющей, то есть наземные роботы, они а, возьмут на себя основную часть логистики, сведя на нет потери личного состава и, соответственно, техники сил обороны Украины. Речь идет о подвозе бэ ка и, соответственно, вывоза раненых. Плюс, соответственно, это инженерная функция, это минирование и разминирование местности.
Раніше Україна спільно з Сполученими Штатами почала випускати дрони-перехоплювачі, які здатні боротися з ударними безпілотниками Р Ф. А ще уряд Нідерландів надасть двісті п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю американської зброї Україні в рамках програми ПУРЛ. У С Ш А буде, зокрема, закуплено зенітні ракети для Еф шістнадцять та боєприпаси. И боеприпасы, в которых Киев больше всего нуждается.
Екстрено Путін втрачає авіацію. Тепер і цивільні борти стали величезним тягарем для диктатора. Іноземні літаки Росії не світять, програмне забезпечення не оновлювалось вже чотири роки. Із суднами вітчизняного виробництва халепа. Росавіація вперто намагається приховати провали. Схоже, у небо ось-ось не вдасться підняти навіть літак Путіна. Усе про це в деталях, не пропустіть далі.
Російські літаки продовжують ламатися дедалі частіше. Несправності зазвичай виникають ще в повітрі, що може призвести до величезної трагедії. Йдеться як про вкрадені іноземні суди, які росіяни ремонтувати не можуть через санкції, так і про вітчизняну гордість.
Літак Аерофлоту, який виконував рейс Іркутськ-Москва, був змушений екстрено приземлитися у пермському аеропорту Велике Савіно, повідомила прес-служба авіакомпанії. Йдеться про борт Су п'ятнадцять шістдесят три, на якому перебувало сто п'ятдесят вісім пасажирів. Як уточнює перевізник, командир ухвалив рішення про позапланову посадку через індикацію підвищеної витрати палива, що могло свідчити про можливий витік.
І ось новий удар. Компанія Airbus у терміновому порядку відкликала шість тисяч літаків моделі ей триста двадцять. А все для того, щоб відкотити невдале оновлення програмного забезпечення. У Росії ці літаки також є вкрадені, тож їх на ремонт ніхто не кличе. Але в Росавіації похвалилися, їм це і не потрібно, тому що у них і так старе програмне забезпечення. Воно не оновлювалося з дві тисячі двадцять другого року.
Тобто у нас, грубо кажучи, Windows сім, а проблеми виникли у користувачів Windows десять.
Хвалитися насправді особливо нема чим. Якщо неполадку з програмним забезпеченням компанія може вирішити за пару годин, то російським вкраденим суднам вже нічого не допоможе. Хіба що зняття санкцій, чому не бувати.
Количество летающих, э, эксплуатируемых воздушных судов уменьшается постоянно. Вот в этом году, они, по-моему, где-то около тридцати Airbus'ов они вывели из строя. Но там двигатель это одно, там они эксплуатируются так <coughs> довольно-таки серьезно. И там проблемы по ресурсам, допустим, циклов герметизации кабины. Если эти циклы вышли, все, самолет или списываем, или отправляем в Airbus, на, туда, в Тулузу или где там у них еще. И там это все дело восстанавливается. На это большие очереди, большие деньги, и никто этим заниматься не будет. Поэтому потихоньку, как вся экономика России, потихоньку воздушный флот чахнет, скажем так.
Скільки саме залишилося російському цивільному флоту, сказати важко, але йдеться далеко не про десятиліття.
Я не могу, я не могу это сказать, сколько времени. <clears throat> Ну, ну, в течение пяти, думаю, семи лет они, у них будет очень сложная ситуация. Свои машины они не успеют. Они в этом году только выпустили, там обещали тысячу самолетов до тридцатого года. Я думаю, где-то через пять-семь лет они лягут в этом деле, если ничего не поменяется.
Росіяни переконують, до цього часу у них наповну запрацює імпортозаміщення і іноземні судна будуть просто не потрібні. Заради справедливості, у Росії справді є вітчизняні літаки. Сухий суперджет, який постійно ламається і складається чи не весь із іноземних компонентів, а ще М С двадцять один. Саме останній називають ключовим проектом російської цивільної авіації. І навіть кілька днів тому похвалилися, що М С двадцять один приступив до льотних сертифікаційних випробувань. Ось тільки початок серійного виробництва М С двадцять один було заплановано ще на дві тисячі сімнадцятий рік. Потім дати переносили. І ось ні, серійного виробництва немає. Ростех хвалиться випробуваннями. А ще, як і в дві тисячі десятому, поїхали хвалитися макетом літака в Дубай.
Ну, два, три, пять экземпляров они эм эс двадцать один сделают. Это все будут проходить испытания. Потом, ну, там, там много этапов, прежде чем самолет запустить в эксплуатацию. Сейчас они практически на начальном этапе.
Скільки часу займуть випробування, сказати складно. А тим часом цивільна авіація Р Ф тає на очах.
Вот тут корнями вообще конкретно вы, вынесло этот внешний. И здесь то же самое.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!